Черговий позитивний відгук про ліжко Манчестер з матрасом від пана Валерія. Дякую вам. І розкажу трохи про ліжко. Ми його тут оновили на виставці, попередні придбали. Ліжко Манчестер найбільш популярне в нас, має ось такі м'якесенькі подушечки і має подушки ці під нахилом. Тобто можна зручно сісти, опертись на узголів'я і там дивитись телевізор чи читати книжку. Також воно, звичайно, що йде з нішею для білизни. Зйомний чехольчик іде як додаткова опція, і тут воно зроблено з високим коробом, це також додаткова опція. В базі воно йде зі звичайною висотою короба, тут на 15 см вище. Це потрібно для збільшення місця для зберігання, щоб було зручніше сідати, вставати з ліжка, якщо людина високого зросту. Ніша для білизни є, гарантія 7 років на таке ліжко є, бо воно дуже надійне та міцне. І робиться в різних розмірах, від півтора спального до величезного 2 на 2 метри. В розмірі 1,60 м на 2 це самий популярний, вартість 20 800 гривень. З матрасом діє знижка на комплект, доступну оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Як бачите, ліжка є в магазині, ліжка є готові на складі. Ми підготувались до кінця року, коли всім потрібно по наявності. На сайті soloha.ua можете побачити ціни по розмірам на ліжко Манчестер. В описі до відео мій телефон для зв'язку. Звертайтесь.